Вчора мене розыскувала поліція. Коротше, тільки що такий треш був, це капець. Дивіться, значить, ось у машині чуть-чуть м'ятинки. Це я здавав задом, у мене не спрацював парктронік, бо датчики тут, а тут нема. Ось такий стовбик, ну, нижче, типу, ніж машина. Я здавав задом, я його не помітив, я на нього так їхав. Я вийшов, глянув. Железный столб, фонарь на вулиці. Остальний тільки в три рази більше столб. Довше, більше. Розстроївся, думаю, ладно, блін, всяке буває, це машина, все, не треба за це думати. Поїхав. Вчора мене розыскувала поліція. Сьогодні опять мене розыскувала поліція, тільки що ми приїхали. Та в шокі з цього, як тут все працює. Хтось із німців пожалувався, що я, видите ли, не викликав поліцію на те, що я в'їхав в железный столб, з яким взагалі нічого не стало, взагалі нічого. Тобто, ну, там не царапина, нічого нема з тим столбом. І мене розыскувала поліція, каже: "Ви скрились з місця преступления". Кажу: "Ви що, прикалуєтесь?" Говорю, це, ну, моя проблема, там же ж нічого, я ж нічого не пошкодив, крім своєї машини. Ну, так, надо вызывать поліцію в таких случаях, ви скрились з місця преступления, як це так? Там я дав показання, вони записали, що я не знав, що нічого там не пошкоджено. Спорт німецький, щоб заложити кого-то. Тут люди всі такі зашугані. От я спілкуюсь з німцями, типу, які давно вже тут живуть, кажуть, ми страшно зашугані, тому що сусід жалується на сусіда. Є здорова тема, там, позвонить поліцію, за що-то сказати і так далі. А тут прям яка-то настільки скучна жизнь, що людям в прикол будь от именно крысами, прям крысами. І наскільки я знаю, вони за це ще мають гроші. Що вони щось таке заложили, цікаве, і потім там з цього штраф якийсь, вони з цього чи процент мають, чи ще додаткові гроші, типу, якісь їм приходять за те, що вони такі, видите ли, от допомагають жити Німеччині хорошо. І доходив до таких абсурдів. Європа, йдемо, Боже, не дай Бог нам в ту Європу прийти, не дай Боже. Мені треба йти в суд, бо я задів своєю машиною металевий стовп, стальний, величезний, товстезний стовп, в якому аж нічого, за те, що я пошкодив свою машину.
Wenige Stunden nachdem in Deutschland die letzten drei Atomkraftwerke abgeschaltet worden sind, in Finnland Das AKW an der Ostseeküste ist mit einer Leistung von 1000 Finnland jetzt fünf Kernkraftwerke, die zusammen.
Я потім далі виставлю, чим це все закончилось.